Доброго часу доби. Я вирішив зняти коротке відео. Може, хтось щось побачить для себе в цьому відео, як зменшити, так скажем, наслідки можливості відсутності якогось з енергоресурсів, щоб менше страждати в комфорті і так далі. Коротше, суть, якщо коротко, я зараз пробіжусь по всіх моїх таких, скажем, без особих грошових вложень. Це от такий перехід з середнього тиску на низький. От називається він ер де ге ес десять. Можна придбати за тисячу гривень. Сюди можна в магазинах купити все, вход, вихід і під'єднатись десь в сараї, в гаражі, в будь-якому місці в газову, свою домашню газову магістраль. В цьому приладі є безліч защит. Якщо отут десь буде дуже великий розхід, воно його виключить, прийдеться передьоргувати флажок. Ну, коротше, штука класна. Вона автоматично регулює і підтримує тиск з балонного газу. От цей редуктор я сюди пробував різні отакі, мені вже віддавали поломані, я батькові робив такий комплект. От тут в мене є. Надо віддати теж тут редуктор вже от сломаний, списаний. Але там суть в тому, що тут гайка просто в іншу сторону. Зараз я покажу. От, наприклад, сюди кран відкрили, все під'єднане, все всередині горить. Тут просто кран закриваємо, щочик, соответственно, не рахує нічого. Це зі сторони газу. Я ще потім, може, покажу. Але що там показувати? Відкрив газову колонку, чи відкрив, наприклад, котел. Все працює. З одного балона, якщо туди заляти сорок літрів газу, можна отримати приблизно, я думаю, ну і так як інтернет говорить, приблизно можна отримати десять кубів газу. Тобто, якщо вимкнуть газ, можна і котел запалити, щоб в системі не замерзло. Тепер от акумулятор, упс, самі важні прилади в мене запитані від цього акумулятора і упса. Тобто я його підзаряджаю, отут зарядне устройство собі, от вентилятор, щоб довго можна було, неважно. От включив, виключив, там виставляється різний ампераж. <clears throat> Це, ну, там насоси запітані, газова колонка, роутер. Ну, таке саме необхідне. Ворота гаражні. В підвал дві лампочки. Вдруг що, якщо не дай Бог плюс. Вот, ну, тут тепловий насос — це віддільна зовсім історія. Колись, якщо буде час, я його тут модифіцирую.